Звати Кубікс. І сьогодні ціль на це відео це зробити інтернет, інтер, інтер'єр на другому поверсі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть ком- коменти, а я починаю. До речі, зараз ніч, і я б не відмовився від їжі. Ох, я не знаю блоки, нащо ви мені. <laughs> Навіщо я взагалі на це погодився? <laughs> Реально, я не думав, що буде прям настільки великий будинок у мене. Тут давайте зробимо ванну кімнату. Типу, я не знаю, як вона робиться, але я, по крайній мірі. Ні, давайте не ванна. <gasps> Я придумав. Це в мене буде з верстаком, з пічкою. Типу, мені треба дерево, багато дерева, але там у мене будуть. А що в мене в пічці? Щось з пічки випало. О, я вас не знаю. Зараз подивитися, скільки в мене тут ресурсів. Ви подивіться, скільки тут землі. Мені просто в інвентар не влізло. Ну, значить, тут у нас буде стояти пічечка. Тут верстачок. Треба тут зробити е, скриньку. Так, от тут не так краще, давайте поставимо. Ну, я знаю, що в мене прям не прям велетенська кімната. Ну, але теж не маленька. Так, заходимо сюди, значить, і мені треба ось це. А в мене немає. Коротше, я зрозумів одне, мені потрібен кругляк, як завжди. А в мене він закінчився, так, якщо я не помиляюсь. О, клас! <laughs> Блін. У мене сокира чуть ли не зламана, ну ладно, подумаєш. До речі, я сьогодні е, цей, грав зі своїм другом. Ну, як сьогодні? Сьогодні тридцять перше липня. Тому, якщо хочете подивитися його зараз, то дивіться зараз. До речі, зараз дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ого, скільки зомбі вийшло. А мені якраз туди потрібно. Ти до мене хочеш? Фігушка. Красавчик. Зомбачок. Але я розумію, що трохи як їжа. І в мене топор зламався. А, що б я ще зробив?
Ну, я думаю, мені знадобиться. У мене немає, щоб ви знали, місця в інвентарю для того, щоб підібрати кругляк. Тепер є. Навіщо я так багато ресурсів здобував? Мені ж це все не знадобиться. Ось тут є такий сховок для зомбі. Ну, я знаю, що моя база зараз не ідеально виглядає. Можна просто зробити ось таким чинчиком і буде все чики-піки. Бачите, бачите? Угу. А дерево, я так розумію, мені все одно знадобиться. Мені все-таки треба зробити хоча б по кутках, тому що воно починає так потихеньку горіти. Тому я постелю зараз килими, типу, ось так от, щоб воно не горіло. І зроблю, типу, ось тут ось так. Блін, а я стільки що це став сюди. Короче, нам потрібно якось це добути. Типу, тут нема проходу, тому що тут ба- Блін. А... А. Скриньку треба заж... зажигалкою. А в мене ніде ще одного діамантикса не знайдеться. Ні, діамантикса в мене не знайдеться. Давайте речі потихеньку будемо вже нести до себе. Тому що, ну, все ж таки, нам треба до себе нести. Ну, з цього я взяв би стріли замість плоті та зажигалку, але давайте поміняємося із досками, тому що мені зараз вони реально знадобляться. Думаю, а до речі, я з Артемом виживав творчо. І в мене там меч на гостроту, на відкидання, на силу вогню і на ще щось, я вже не пам'ятаю. Коротше, я зараз бі... Угу. Я ж забув, що я собі базу зламав. Та й тут зайвий блок. Оп.
Все. Ну, я пішов тоді. Ну, тут я не буду палити, краще візьму в руки ось це. І хватить. Мій будиночок рідненький, як же ти мені подобаєшся. Подивимося, як там мої квіточки розцвітають. Квіточки нормально розцвітають. Тому все добре поки що. Що ви знали, подивіться. А чи я з кварцу можу з кварцеві блоки скрафтити? Цікаво. А знаєте, що я забув? Я найголовніше забув. Бревна. Я знаю, що, звісно, я українець. Українець. Я з України, до речі, хто не знав. Мені е, отой житель торговець всесвіт на подорожній мене <laughs> залякав, і я подумав, що біля моєї бази відьма. О, о, а про це я то не подумав. Ну, в принципі, можемо ні. Ну, отак от, чого б ні. Ми можемо, знаєте, що тут зробити? Ми тут нічого не можемо. Мої килимки згоріли, кстати. Я боюсь так зробити. А, один згорів. Мінусок. Мінусок. Мінус носок. Мінус носок. Мінус носок. Мінус носок. Клас. Все сьогодні все горить, а все на ніч. В принципі, база моя не прям найгірша, але і не найкраща. Кстати, тут дерево. Ой, моє дерево, ой, моє дерево. Я тобі помилуюсь із усім, что есть у меня. Девушка, а там дерево чи камінь? Там взагалі тут горить.
Ау. Короче, хай поки що так буде. Але все інше не важко. Я на зачарувальний стіл хочу витратити ці, але в мене діамантикса нема. Хоча в мене їжі вже теж нема. Тому зараз по два, надіюсь, що буде яблуко давати. І так, я нарешті можу підбирати кісточки. Беремо топорикс. Топорикс беремо. Ідемо добувати дерево. Ну, мені, в принципі, чотири надо. Ну, в принципі, все. Я добув, в мене є, типу, чотири доски. Рівно стільки, скільки мені потрібно. І я зараз біжу у свій дім, рідний дім. До речі, хто не бачив минуле відео, як я побудував підземелля, то обов'язково подивіться. Ой, минуле відео було не про підземелля, а як я побудував собаку. Ну ладно, подумаю собі. Всього лише помилка в тексті. Нарешті я це й можу зробити. Мені пічки не вистачить. А нотний блок як робиться? З досок і редстоуна. Ладно, ну хай буде, я не проти. Оце, оце сюди ставимо. І нотний блок сюди. Нарешті я сюди можу викласти свої ресурси. Скільки у мене тут землі, скажіть ви мені, будь ласка. А вона, а там буде в мене городикс. Так, в мене там буде містер Городикс. Я хочу реально город собі. Тільки я забув скрафтити мотигу. А я можу тільки дерев'яну собі скрафтити. Короче, фермі потрібно сонячне світло, а для цього потрібно, відповідно, більше скла. А для більшого скла мені треба пісок, а для піску вугілля. Логік. Тому кварц складемо замість землі. Хоча я кварц чомусь розклав. Я думаю, замість сорока дев'яти, а нащо мені багато. Беремо це та декілька. Ні, все, мабуть, знадобиться. До речі, мені ще треба печеру викупити для того, щоб вугілля добути. Тому хай поки що так буде. До речі, вже ніч. Я б не проти був би поспати.
Надіюсь, я там двері закрив. Да, я їх закрив, але все одно робимо ось так. Я думаю, ліжко перенести на другий поверх. Це буде якось більш логічніше. А тепер забираємо ліжечко, коврик. А в цій кімнаті зробимо цей. Просто щось. Ну, коротше, я придумаю трохи пізніше. Отут буде з мене, значить, спальня, я сильно морочитися не хочу. Тому точку створення встановлено. Ви можете спати лише вночі та під час грози. Прикольно. Лунчанкси. Так, мені треба. Мені небагато потрібно піску. Тому я не весь, я думаю, переспа... переплавлю, тому що мені ще потрібно е, для смолоскипів. Ну, давайте я буду вже потихеньку ставити. А тут, я думаю, буду ставити з панорамним вікном. Ну, я не знаю, я не з панорамним, напевно, буду. Я краще зроблю ось так. Оп. А на що мені більше скла? Надо правильно. А в мене вже тут ще дві штучки є. Ладно. Ну, типу, так робимо ось так. Зараз воно догорає, у нас не буде. Типу, в мене нема палиць, це дуже круто, скажіть. Це прям мега круто, але мені треба подвійна скринька, тому що в мене не вистачає цієї, мені відповідно треба дерево, дерева в мене нема, і відповідно треба йти добувати дерево, а для того, щоб добувати дерево, мені потрібна відповідно сокира. Я вже втомився розмовляти. Що ми зараз робимо? Давайте так. Типу, чому я так довго розмовляю? Бо там у мене... What? У мене тут, як бачите, іграшкова кімната. А тут у мене буде город. У мене буде, типу, земля розташована приблизно ось так. Ну, ферма, кон... А! Ферма, звісно, не прям велика. Ну, яка є, така є. Типу, До речі, можу зробити ось так от. Типу, ферма не дуже велика. Типу, ось ось така приблизно габаритів буде. Мені зараз потрібна мотига, а для мотиги мені потрібно дерево, а для дерева доски, а для досок треба відповідна сокира, а для сокири потрібно відповідно, відповідно, відповідно. Ну, я думаю, що в мене буде рости трошки пшенички, в мене буде рости трошки морквоньки. До речі, я не пам'ятаю, чи в мене морква є. Якщо нема, то буде проблема. До речі, в мене є ще як морква. Ну, а на що мені тут город? Ха! Вибачте, селянини, а мені теж треба щось їсти. До речі, я залізо, напевно, з собою взяв інвентар. Ну ладно, хай вже буде. Ось тут у мене є залізо, я в скриньку. Це була проблема. Чи можна подвійне ліжко зробити? І ось, до речі, подвійна скринька моя. А мені в інвентар просто-напросто не влізе. Може і влізе, до речі. Так, у мене ще є трошки місця, і на це місце я якраз беру ось тут ось таким чином. Це буде просто для мене таке міні-укриття. Тут, я думаю, закрию, а навіщо мені це? Хай так буде. Портал у Незер. Мені, в принципі, вже не потрібен, тому хай буде собі. Так, це, я, звісно, то не секретна база, і в неї легко гріпера, ну, це гриферам до... Пішов за деревом, дерева так і не добув. Геній! Ну, зараз швиденько добудемо трошки. У мене фантазії ні на що. Якщо чесно, я ферму дерева ніколи не будував, тому не хочу зайві матеріали втрачати. До речі, я не знаю, на що я нотний блок скрафтив. Подумаєш! Насправді, треба, щоб близько вода була.
Я думаю, що я зараз зроблю так. Типу, обійду базу свою. Трошки підкопаю ось так. Я знаю, що тут, да, тут ферма моя. Фермулечка, по-перше, ось там ось таке є приколдес. А по-друге, зараз я вам покажу, як я планував зробити. Оскільки в мене вдома все одно залізо і мені туди все одно йти, то я зробив би ось таким чином. Просто беру, ламаю ось тут. Типу ставлю блоки ось таким чарівним чином. Зараз підбираю цей блок, ставлю під собою блок, йду за залізом. Е, мені одної скриньки не вистачить, тому я зараз швиденько замість пшениці візьму ще дві. Буде ось так одна скринька. Ні, я думаю, не так буде. А уважно дивіться як. Зламаю я, значить, ось це. І зламаю я пічку. Значить, зламаю я ось це. Ну, нотний блок мені не дуже потрібен, але він все одно зламався. Роблю ось тут ось таким чином. Кладу сюди усі свої рес. Просто усі, крім пшениці. Прям усі. Прям ріл усі. Ну, нащо мені дві пічки, до речі. Мяу-мяу-мяу-мяу. Нащо мені дві пічечки. Зроблю так, зроблю так, так. Що в мене якийсь баг і знову сім вугілля дивно. Залізко я візьму. Ось зроблю ось так. Мені одне не потрібне зараз. Морквочку я теж візьму, це я теж візьму. Ну, в принципі, оце я візьму теж, це я візьму теж. Все ж таки не розумію, на що мені це. Беру ось це, роблю ось так. Так, мені стільки всього зробити потрібно. Ну, а тут освітлення, як мінімум, ось так зробимо. І ось тут освітлимо. Значить, ми зараз робимо, дивіться, яким чином. Робимо ось так, ось так і робимо ось так. Далі що ми робимо? Просто закриваємо склом і все, така приємна кімнатка є. І зверху я можу, як завжди, все діставати. Тому я зараз хочу скрафтити відеречко.
Оп. Робимо відро. І ще треба мені скрафтити мотигу. Для мотиги мені потрібні доски, тому зараз візьмемо ось так. І зробимо ось так. Мені треба рівно одна штучка. Та все, зараз швиденько крафтимо ми. Ось. Спочатку ми крафтимо чотири доски, потім крафтимо палиці. До речі, як крафтиться картина? А, так це ж легше просто. Я думаю, і картину зможу поставити, але ладно. Хай так буде. Без картини поки що. Я зараз крафчу мотику, коротше, кам'яну. Е, я хотів скрафтити кам'яну мотику і забув камінь. Хочете прикол? Я хотів скрафтити кам'яну мотигу. Зробив палки, але забув камінь. Ну хто ж із геніїв робить таке? Навірно, містер ніхто. Чи вже ніч настає, а мені все одно. У мене чомусь двері відкриті, до речі. Підвал відкритий. Зараз будемо сапати землю. А цього воно не хочеться. Я зроблю ось так. А, треба швиденько садити моркву. Пшеницю давайте. Там мотику садимо. Ладно, зараз швиденько спим ніч. Так. Чекайте, оце закриваємо. І сюди перес. Ніч, і мені треба вода. Для своєї ферми. Так, ну більшу частину ферми я зробив, це найголовніше посіви. А вода, ну, може, і без води росте. Але там скелетрон і зомбікс. Я їх не боюсь, бо я тут как бы. Клас, і скелетрон так само. Скелетрон розумніший. Скелетрон, напевно, розумніший. До речі, а я не розумніший те, що я зараз роблю. Просто я на шифті просто хочу спуститися вниз. А на що на шифті? Я ж. Я ж. Я так сильно налякався тільки що, тільки що ендермен перед очима був. Жесть. Ми можна в очі дивитися. До речі, мені треба попоїсти.
Ой. Кріпер стоїть. Кріпер там. Треба, типу, якось. Ще один кріпер стоїть. Типу, мені треба якось зробити ось так. Типу, обхід. Тому що реально я боюсь кріперів, не тому що їжі у мене то нема що поїсти. А, блін, а в мене тільки там, типу, сходинки. Більше ніде я не залізу. Ну, як? Скільки я давно граю в Minecraft вже? Я можу по воді піднятися. Яка проблема? Я, до речі, вон видно мою побудівлю. Ні, краще, я думаю, що таке ще сходи. А на що мені бояться якогось там кріпера, який в мене перед очима стоїть, він може вибухнути, зірватися, мене вбить, мої ресурси підібрати, та подумаєш. Всього лише кріпер, який мене з одної тички може вбити. Це ж не дуже. Ммм, клас. Надіюсь, кріпер мені тут нічого не підірве. Оп. О, все, зараз піде жара. Ну, вода хай так поки що буде. Типу, зараз викладемо всі ресурси. Та відео завершене. У мене, до речі, вся подвійна скринька зайнята, уявляєте? А про нотний блок я забув. І це ж клас! Що я про нотний блок забув, який мені треба поставити, тому що я його хотів поставити дуже. Тепер скриня не буде відкриватися. Тому нотний блок прощавай. М, а кірку я забув, да? Кірку мені надо. Про кірку я забув. Абсолютно. Краще не тут віконце зробити. А ось тут віконце краще зробити. Ось так буде чудово. У мене ще і це випало. Доставимо нотний блок, і десь у мене було. Я бачив десь.
Було у мене віконце, точно не в цій скринці. І якраз вистачило віконечок. Ресурсів у мене реально багато. І де мені друге ліжко поставити? Типу, <clears throat> може так? Ну добре, усім до зустрічі в новому відео, а я прощаюсь з вами. Пока вам! Пока-пока!